Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчатка. Я так рада зустрічі з вами. Малята, а ви звернули увагу, як яскраво і лагідно світить сонце? Як весело співають птахи за вікном. Як бадьоро літають з квітки на квітку метелики. Які вони яскраві. А бджоли одночасно гудуть звідусіль. Це літо, літечко до нас завітало. У повітрі чути аромат стиглих ягід, полуниці, малини, смородини. Весело дзюрчить вода в річках та озерах, запрошуючи поплавати, освіжитися в спекотний день. Сонечко зігріває всіх, мов обіймає, запрошує погратися на вулиці. Літо – це час безтурботних ігор, незабутніх пригод та теплих спогадів. Це найкращий час, щоб досліджувати світ навколо. Малята, а зараз я пропоную послухати, як наш вухастик зустрічав літо. Тож сідаємо зручненько і уважно-уважно слухаємо. Зайчик-вухастик прокинувся в своїй нірці, потягнувся лапками і посміхнувся.
Ой, як тепло сьогодні. Літо, літечко прийшло.
Радісно закричав вухастик. Вухастик вистрибнув з нірки і побіг на галявину. Там усе було зелене-зелене, яскраво-яскраво, трава, кущики, листячко на дерев'ях. Квіти пахли солодко-солодко, а метелики танцювали в повітрі.
Привіт, літо!
Голосно вигукнув зайчик. На стежці він зустрів метелика.
Куди летиш, метелику? Я лечу до ромашок. Вони сьогодні найгарніші,
відповів метелик і замахав крильцями. А далі вухастик побачив білочку, яка ласувала полуницею.
Ой, яка смачна ягідка,
сказав вухастик.
Пригощайся,
посміхнулася білочка. Разом вони пограли в хованки під деревами, потім побігали до струмочка, де вода була прозора-прозора і весела.
Як добре, що літо прийшло,
сказав вухастик.
Можна бігати, гратися, знайомитись з новими друзями.
По дорозі зайчик зустрів бджілок.
Привіт, бджілки! Привіт, вухастику! Ви все працюєте? Так, працюємо. Збираємо нектар.
І побіг вухастик додому. Втомився. Звечоріло. А вночі вухастику снилися солодкі-солодкі сни. Малина, полуничка, смородина і навіть морозиво. Ось воно, яке яскраве, тепле, смачне, гарне літо. Дякую, малята, за увагу. Гарних вам літніх деньків. До побачення, до зустрічі!